Вітаємо на нашому сімейному каналі! Наш папужка Роджер, як чуєте, теж щиро вас вітає. Та, власне, і це відео буде присвячене саме йому, точніше розповіді про те, як легко та просто виростити мікрозелень для улюбленого папужки. У Роджера взагалі улюблена зелень – це петрушка, але ж потрібно і інші вітамінчики отримувати. А мікрозелень, як ми знаємо, це справжнє джерело корисних речовин. Отже, я взяла кілька різних зернин із корму Роджера та попередньо замочила їх у водичці на кілька годин. Для експерименту підготувала два одноразові пластикові контейнери. В один посіяла зерна в ґрунт, а в інший розклала їх на зволожені ватні диски. Перед висіванням добре зволожила і ґрунт, і ватні диски. Зерна на ґрунт виклала просто зверху, не присипаючи їх, так само як і на вату. Це дозволить краще спостерігати за тим, як проростають зерна з корму. Після того, як висіяли зернятка, ще раз гарно зволожуємо їх водичкою, накриваємо контейнер і ставимо на підвіконня. Вже наступного дня перевіряємо вологість ватних дисків та ґрунту, за потреби знову зволожуємо. А вже на третій день після посіву з'являються перші паростки. Зволожувати потрібно щодня, ґрунт потребує більше водички, а ватні диски трохи менше. Я орієнтувалася на дотик і додавала водичку туди, де її не вистачало. На п'ятий день з'явилися гарні сходи пшениці та вівса, а просо й гречка проростають повільніше. Знову гарно зволожуємо. І ось наш перший врожай через 10 днів. Зачекали ще декілька днів, щоб зелень краще підросла, і будемо пригощати смачними вітамінчиками нашого Роджера. Оскільки я проводжу такий експеримент вперше, вже маю кілька спостережень і порад для тих, хто також захоче виростити мікрозелень для своїх домашніх улюбленців.
Я висіяла зернятка досить рідко, а їх краще сіяти щільно одне від одного. Так паростки підтримуватимуть одне одного і не будуть нахилятися в різні боки. Також у ґрунті зелень росте активніше та міцніше, але якщо ґрунту під рукою немає, цілком реально виростити її й на ватних дисках. Просто доведеться трохи довше почекати.
Іди, будемо їсти, іди, іди пробуй зелень. Ти хочеш співати, так?
Але буває в нас і таке, що Роджер так розспівається, що навіть улюблених смаколиків не хоче, лише аби слухали його спів.
Іди, будемо їсти, іди, іди, іди. Іди, будемо їстечки, давай. Зеленятко твоє улюблене, на. На. Не хочеш їсти? Хочеш співати? Держи. Держи. Ми розспівались. Нема коли поїсти.
Я щодня зрізаю Роджеру по кілька стебел різної зелені, адже якби він сам господарював у своїй вітамінній плантації, то цієї зелені вистачило б йому всього лише на один день. А так, нам цієї зелені вистачить на днів 10, а то і більше. Роджер обожнює хрумтіти зелень у прикуску з зерном, такий собі власноруч зібраний салатик. Ось таким вийшло наше з Роджером відео про вирощування мікрозелені в домашніх умовах для своїх улюбленців. Якщо вам сподобалось це відео та міні-концерт від Роджера, тисніть вподобайку, залишайте коментарі і підписуйтесь на наш сімейний канал. Ми й надалі будемо старатися тішити вас новими цікавими та корисними відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!